Гаряча сльоза покотилась додолу, і серце завмерло від болю в тиші. Скажи мені, Боже, чи довго страждати, чи довго нести оцей хрест на плечі? Невже недостатньо поніс у житті я, невже мало сліз я пролив у тиші? Чому, Боже, піч не закінчиться нині? Чому переплавка так довго? Чому? Невже ради того, щоб душа сіяла, потрібно ось це пережити мені? Невже у житті не було ураганів, чи мало печалі було у житті? Чому допускаєш проблеми, хвороби, чому сильна біль у душі моїй є? Невже ти без болю кидаєш до печі? Невже це так легко робити тобі? І знову сльоза, чути стогін і крики, кричить це душа, бо втомилась вона. Невже ти, Творець, полюбивши людину, так легко кидаєш її до вогню перемін? Невже ти не бачиш ті сльози і стогін? Невже ти не чуєш молитви людей? Чому, коли я стаю на коліна, не бачу я відповідь довгий вже час? Ятриться душа, як та рана болюча, і тяжко стає на душі у мене, бо знову зустрів я не білі троянди, а боляче впав я на їх колючки. І знову я плачу, і знову каміння, і знову здається, що сили нема. Чому, Боже мій, іде переплавка? Невже недостатньо я гора поніс? Але Господь із своєї любові говорить мені в простоті своїх слів: дитино моя, пригадайте Голгофу, яка та дорога болюча була. Я йшов, знемагав і хотів дуже пити, я їх полюбив, а вони розп'яли. Не віття стелили під ноги, не квіти, а лиш насміхались і раділи усі. Я рани зціляв, лікував усіх хворих, байдужості я до людей не явив. Але настала єдина хвилина, і всі закричали: «Його розіпни!» Якби ви хоч вчасно осягнути зуміли, що я був для вас для спасіння прийшов, а ви у безпечності й незнанні Писання відкинули вічну Ісуса любов.
А ти нарікаєш у біль свій, що шлях твій тернистий, невже він такий, як вінець в мене був? Невже ті колючки встромляються в тіло? Невже римський кнут над тобою свистів? А ти нарікаєш на біль у всім тілі, а я все стерпів, як знущались з мене, римські цвяхи вбивали в долоні Месії, але я їм простив, бо цей світ полюбив. Як було для мене на народ весь дивитись, я зціляв їх, навчав, дарував доброту, всі так швидко забули учителя свого і обрали Варавву, хоч і вбивцею був. І Голгофа була вся темравою вкрита, бо отець вже не міг на ті муки взирать, і померкло в ту мить все навкруги, але люди й тоді не збагнули всю суть. Я ніколи тебе не лишав на дорозі, я постійно стояв і був поруч в житті. Я чекав, що ти схилиш коліна, і тоді я прийду, щоб утіху подать. О, дитино моя, я постійно з тобою, там, де горе і біль на руках я несу. Я пробачив тобі, що гріхом ти вбивала в долоні, цвяхи гордості й злоби тоді. Я любов'ю незмінною полюбив тебе, сину і дочко. Я пробачив усе і тебе полюбив. Я чекаю тебе, так як батько блудного сина, і готовий прийняти тебе. Ти йди по дорозі і не думай, дитино, не кажи, що лишив, що забув за тебе, якщо навіть в печі ти, дитино. Мої очі й тоді пильно-пильно тебе бережуть. Я очистити хочу твоє усе серце, і тому у житті переплавка іде. Я очищу усе у любові нетлінній, й тільки чисте побачить мене. Я з тобою, дитино, на твоїх дорогах, і постійно з тебе я за руку веду, там, де терни колючі і гострі камні, у кінці я троянди тобі покажу. Амінь.